Мені відважний відмаха, ми живі вільні, як земля, нас не зламати, ми єдині.
Я козак і ти козак, я вояк і ти вояк. Щоб в бою стояти мужньо, ми повинні бути дружні. Ми хоробрі вояки, побратими козаки.
Краю в край рідний народ, свободу завжди будем
Гей, козаче козаченьку, та й хоробре серденько, ой, міцні у нього руки, ворогам до науки.
Нас ворогам не подолать.
Як козак засміється, ворог з остраху трясеться, як козак заспіває, вороги чимдуж тікають.
І мир, і правду ми бороним. Серця
Як козак затанцює, увесь світ його чує. Зелен дубе, розвивайся, гей, душа, розкривайся.
Вперед, вперед, нас ворогам не подолать.
Вони живуть уже в віках, тримаючи шаблі в руках, і свою вдачу крізь віки передають нам козаки.
Домаха йде вперед, вперед.
Козаки не лиш воюють, а й майструють, і будують, і рибалять, і співають, край свій рідний звеселяють.
Завжди будем захищать. Мене
Вагу козацька віра має, не продаючись з молотка, на бій за правду надихає і юнака, і старика.
До бою. Ми Україні присягли.
Ми неньку нашу Україна побережем від наших бід. Ми козаки одна родина, міцний і славний весь наш рід.
Краю в край рідний народ, свободу завжди будем захищать. Домаха йде вперед, вперед, нас ворогам не подолать. Від краю в край рідний народ, свободу завжди будем захищать.